Вітаю! Продовжуємо розбирати другу зміну дев'ятої сесії. Друга частина, тут чотири завдання. Завдання з короткою відповіддю і завдання з параметром серед них. Отже, графік функції, визначеної на проміжку, паралельний осі х. Так, ось він. Площа зафарбованої фігури дорівнює вісім квадратних одиниць. Ось цієї фігури площа вісім квадратних одиниць. Обчисліть інтеграл від мінус трьох до трьох. Від мінус трьох до трьох це у нас виходить, що отака буде фігура, вона буде складатися ще з однієї такої частинки. І тому давайте так. Перше, що б я хотіла вам розказати. Дивіться, якщо у нас фігура, вона знаходить, взагалі, геометричний зміст визначеного інтеграла, от якщо в мене якась є фігура, ось в якихось межах, ікс один, ікс два, то, а це у мене y дорівнює f від x, то площа ось цієї фігури, криволінійної трапеції в даному буде випадку, буде дорівнювати інтегралу в межах від ікс один до ікс два і від ось цієї функції, яка обмежує зверху цю фігуру, dx. Але якщо, наприклад, у мене фігура ця розміщена буде ось таким чином, ось в мене ікс один, ось в мене ікс два, ось це в мене f від x, y дорівнює f від x, то тоді площа цієї фігури буде дорівнювати мінус інтеграл від, від ікс один до ікс два f від x dx. Тобто, якщо фігура знаходиться нижче осі x, то інтеграл буде від'ємний цієї функції, але так як у нас площа додатня величина, то перед інтегралом ми ще ставимо знак мінус. Тому виходить, що якщо у нас площа вісім, то сам інтеграл, якщо ми ось цей інтеграл розпишемо на таких два, від мінус трьох до нуля f від x dx, додати інтеграл від нуля до трьох f від x dx, то ось цей перший інтеграл, це якраз, якщо він з протилежним знаком, то він дорівнює вісім квадратних одиниць, тому що це він буде характеризувати площу ось цієї фігури. Тому, виходить, сам цей інтеграл дорівнює мінус вісім. А ось той другий інтеграл, якщо тут три, ми бачимо, що тут точно така ж сама розміром частинка, тобто точно така ж сама площа. Тому і вона теж нижче осі х, тому ще мінус вісім. Тому разом буде мінус шістнадцять, і це у нас буде така відповідь. Сподіваюсь, що я вам пояснила і вам зрозуміло ідею цього завдання.
Наступне. Основою прямої призми є ромб, діагоналі якого дорівнюють, давайте будемо зображати пряму призму. Основою є ромб, то на зображенні це буде виглядати як паралелограм. Ось таким чином. Так, з діагоналями шість і шість корінь з трьох проведемо ми діагоналі в верхній основі. <clears throat> Так, шість і шість корінь з трьох. Більша діагональ призми нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Більша діагональ призми – це буде та діагональ, яка з тієї вершини, де більша діагональ основи. Тобто, якщо в мене шість корінь з трьох, це буде ось та довша діагональ, то діагональ призми, яка нахилена, це буде ось ця. І кут нахилу ми будемо зображати, дивіться, можна його ось тут, між діагоналями, це буде між діагоналлю основи і діагоналлю призми, або можна було провести в нижній основі діагональ і там показати ось той кутик. Якщо вам буде зручніше в нижній основі, тому що, можливо, це буде наочніше зображення таке, знаєте, то давайте ми ось тут зробимо, ще продублюємо цей кутик, це буде тридцять градусів, і ось тут буде шість коренів з трьох. Так, визначте площу бічної поверхні призми. Давайте ми з вами запишемо спочатку формулу. Площа бічної поверхні в довідкових матеріалах є, це периметр основи помножений на висоту. З цього блакитного трикутника я можу знайти ось цей катет, це прямокутний трикутник. Я можу за теоремою Піфагора, навіть якщо в мене тридцять градусів є, то я знаю, що катет вдвічі менший за гіпотенузу, тому я б могла б позначити його за х, гіпотенуза тоді два ікс, і скласти теорему Піфагора. І звідти знайти х. Я по-іншому зроблю, я за тангенсом буду шукати, тому що у мене, давайте я назву це H, тангенс тридцяти градусів – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, до шість корінь, ой, до прилеглого катета, я перепрошую. І тому звідси буде h дорівнює шість коренів з трьох помножити на тангенс тридцяти. В, по-перше, про тангенс. В довідкових матеріалах є там зображений прямокутний трикутник і, і, і написано, розписано, як тангенс буде о, визначатись.
Крім того, тангенс тридцяти градусів в довідкових матеріалах також є, і там його значення, так, шість корінь з трьох помножити, тангенс тридцяти, це у мене буде або один поділити на корінь з трьох, або корінь з трьох на три. Я не пам'ятаю, як там, наприклад, якщо навіть отак, то ми помножимо корінь з трьох на корінь з трьох, це буде три, і три і три скоротиться, і отримаємо, що це просто буде шість. Тобто висота у мене призми шість. Залишилося знайти периметр основи. Про ромб. Ми знаємо, що у нього всі сторони рівні. І нам невідомо сторони, але нам відомо діагоналі. Про діагоналі ромба нам відомо, що вони перетинаються під прямим кутом і точкою перетину діляться навпіл. Тобто, якщо менша діагональ була шість, то її половина буде три. Якщо більша була шість коренів з трьох, то її половина буде три корені з трьох. І тут я складу теорему Піфагора, щоб знайти сторону ромба. А в квадраті дорівнює три в квадраті додати три корінь з трьох в квадраті. А в квадраті це буде дев'ять, додати <clears throat> дев'ять помножити на три, двадцять сім, це буде тридцять шість, і тоді А буде дорівнювати шість. Сторона ромба шість. І тоді площа бічної поверхні, периметр – це сума всіх сторін, чотири сторони в ромба, вони всі по шість, тому це буде шість помножити на чотири, помножити на висоту, висота теж шість. Тому двадцять чотири на шість, це буде сто вісімдесят і ще двадцять чотири, двісті чотири квадратних одиниці. Тут у нас не сказані одиниці вимірювання, тому двісті чотири. <clears throat> Неправильно я порахувала. шість на чотири – двадцять чотири, це я так поспішаю. двадцять чотири на шість, шість на два – це дванадцять, а не вісімнадцять, тому буде сто двадцять і двадцять чотири – сто сорок чотири. сто сорок чотири. І рухаємось далі. Так. Ксенія бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки з зображенням українських міст та краєвидів. Має десять листівок такої тематики. Для кожного з чотирьох адресатів вибирає по одній листівці на конверт жовтого або синього кольору. Скільки всього є способів такого вибору, якщо вона надсилатиме всі листівки в конвертах одного кольору? <clears throat> Закрутили. І так, десять різних листівок в неї є. Вона для чотирьох адресатів, це будуть у нас комбінації з Порядок вибору має значення нам, тому не комбінації, а розміщення з десяти чотири. <clears throat> Або можна так вважати, дивіться. Першому адресату в неї десять способів вибору є, другому вже вона одну листівку забрала дев'ять, третьому вісім і четвертому сім. Так теж можна було б, якщо ви скористаєтесь формулою, буде та сама відповідь, тому що десять факторіал, а тут різниця десять відняти чотири факторіал. І це буде десять факторіал, а тут шість факторіал. Якщо ми скоротимо шість факторіалів, це добуток від одного до шести, один, два, два на три, на чотири, на п'ять, на шість, то знизу нічого не залишиться, а зверху залишиться сім на вісім, на дев'ять, на десять. Тобто ось це наша буде, стільки є способів вибрати листівки. Але тепер вона вибирає по одній листівці на конверт, та конверт жовтого або синього. Е, у неї є всі листівки, вона буде або жовті робити, або сині. Тобто в неї вибір листівок є два способи. Тому, виходить, в нас є е, цей наш кількість наших розміщень треба просто помножити на два. Тому що вона не для кожного адресата буде вибирати ще одну з двох листівок, ось, а просто всі одного кольору. Тому <clears throat> таким чином і помножити, як нам краще його множити, сім на вісім – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість помножити на дев'ять, це буде п'ятсот шістдесят відняти п'ятдесят шість. Якщо на десять і відняти п'ятдесят шість, це буде п'ятсот чотири. Помножити на два, це буде тисяча вісім, і ще помножити на десять, от стільки буде. Я можу помилитися при обчисленнях, тому що я це, ну, по-перше, поспішаю і без додаткових якихось записів, тому якщо є помилка, то ви можете перепровірити. Ось, і можете написати в коментарях, якщо, ну, правильну відповідь, я закріплю це у вище в повідомленнях. Рухаємось далі. <clears throat> Визначте кількість цілих значень параметра а, з яких корені рівняння належать проміжку. Отже, у нас є, давайте ми трошки його зменшимо, збільшимо нашу площу для розв'язування. Є квадратне рівняння. Воно розв'язується або дискримінантом, або вієта. Ми будемо розв'язувати дискримінантом, тому що вієта тут незручне, недоречне буде навіть, я б так сказала. Отже, дискримінант – це b квадрат мінус чотири а c. Ось у мене b.
Разом з мінусом ось у мене А і ось у мене С. Тому b квадрат мінус чотири а мінус три до квадрату, відняти чотири на два і на мінус шість а. Підносимо до квадрату. Мінус до квадрату буде плюс, і тому у мене просто дужка до квадрату. Це формула. шістнадцять а в квадраті, відняти подвоєний добуток три на чотири і на два, це буде двадцять чотири а, і додати три в квадраті – це дев'ять. Від, додати вісім, шість на вісім, сорок вісім а. Дорівнює шістнадцять а в квадраті, додати двадцять чотири а, додати дев'ять. Маємо формулу, таку ж саму, як у нас була в дужках, тільки з плюсом. Тому згортаємо, це буде чотири а плюс три до квадрату. Тоді корінь з дискримінанта буде корінь з цього виразу. Корінь і квадрат, вони спрощуються, залишається модуль чотири а додати три. Тоді, це в мене модуль. Тоді ікс один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта на два а, ікс два мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а. Підставляємо. І так, мінус b. B у нас з мінусом, тому мінус b буде просто чотири а мінус три уже без того мінуса, тому що ми беремо протилежне. Додати модуль, а в другому у нас буде відняти модуль. Ви знаєте, що модуль відкривається, з, просто опускається, якщо підмодульний вираз додатній, і змінюються його знаки на протилежні, якщо підмодульний вираз від'ємний. Ось так, в загальному випадку у нас модуль просто опускається, якщо всередині у нас невід'ємний, і протилежно, відкривається з протилежним знаком, якщо всередині від'ємне. Виходить, що теоретично нам потрібно було відкривати модуль просто, е, розглядати два випадки. Просто відкривати і м, вказувати, що це ми відкриваємо модуль для випадків, коли чотири а плюс три невід'ємне. А потім відкривати з протилежними знаками і вказувати, що це ми розглядаємо для від'ємних. І так в кожному і в ікс один два випадка, і в ікс два два випадка. Але виходить так, що у нас ікс один у нас перед модулем плюс стоїть, ікс два перед модулем мінус стоїть. І виходить так, що ці випадки, вони один одного компенсують, і ми можемо просто знехтувати модулем, написати один раз, просто відкрити його. А тут у нас буде на два а, давайте я допишу два на два, це буде чотири. А тут буде чотири а мінус три мінус чотири а плюс три з мінусом. Бачите, перед модулем мінус, тобто перед дужкою, виходить, що один раз ми плюс розглядаємо з плюсом, другий раз з мінусом.
І ці випадки, якщо б ми розглядали обидва випадки в ікс один і обидва випадки в ікс два, вони б у нас ем, повторювалися. Тому ми можемо просто ось так от зробити один раз, просто забрати, знехтувати модулем, і воно в нас все одно буде е, все враховано. Тому спрощуємо чотири а плюс чотири а, вісім а, мінус три плюс три знищується, поділити на чотири буде два а. І тут у нас чотири а, розкриваємо, давайте розкриємо, чотири а мінус три, відкриваємо дужки, змінюємо знаки і поділити на чотири. Четвірки з а знищуються і залишається мінус шість поділити на чотири. Скорочуємо, буде мінус три других, це мінус одна ціла п'ять десятих. Нам потрібна кількість цілих значень, за яких корені рівняння належать проміжку. Дивіться, мінус півтора, він уже належить проміжку. Так. Один з коренів, так, нам залишилося ось цей корінь, він має теж належати проміжку. Як нам це зробити? Нам потрібно накласти умову самим, що у нас два а має бути в межах від мінус п'яти до восьми. Це можна подвійною нерівністю зробити. Ось так написати, що від мінус п'яти до восьми. Але для розв'язування це не дуже зручно, хоча ми можемо поділити кожну частину нерівності на два, і ми знайдемо межі для а. А можемо і розписати його через систему. два а має бути більше рівне за мінус п'ять, і два а має бути менше рівне за вісім. І тоді поділити на два. А буде більше рівне за мінус два з половиною, і а буде менше рівне за чотири. Позначити на числовій прямій більше за два з половиною, менше за чотири, в межах від мінус два з половиною до чотирьох. Нам потрібна кількість цілих значень. Рахуємо мінус два з половиною, перед ним мінус два, мінус один, нуль, один, два, три. І число чотири теж включно, тому що у нас нерівність не строга. Кількість їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відповідь сім. На цьому відео завершуємо. Ставте ваші реакції, пишіть коментарі, підписуйтесь, слідкуйте. Ще у нас є дві сесії, одна сесія, дві зміни на дві тисячі двадцять третій рік, з дві тисячі двадцять третього року ен ем те. Тому до зустрічі, зустрінемося у наступних відео.